Святий Миколай сів читати листи. Надходить той час дарувати диво. Та те, що чекають діти, ніде не знайти. Бо як вернути тих, що вже земля накрила? Михайлик просить побути із татом, який пішов на фронт після зими. Удома залишився тільки прапор. Його забрали із холодної труни. Оленка мріє побачити маму, яку вбила ракета біля їхнього ж дому. І біль цей не описати жодними словами і не побажати ніколи й нікому. Олежик пише: хочу зустріти друзів. Їх в театрі усіх разом вбили. Вони ховалися від смерті і боялись дуже. Тепер я часто приходжу на їхні могили. Марічка каже, що не треба їй ляльки після моменту обстрілів вокзалу. Зроби, щоб я на ноги встала і могла йти. Ти можеш все, бо ти святий, я знаю. Василько витер слізьми всі слова і написав не так багато. Миколайко, я сильно-сильно прошу повернутися до своєї кімнати. А Катя не пише цього року листа, лише на колінках тихенько шепоче. Миколаю, молю про одне, щоб знову у мене була сім'я. І більше нічого не треба й не хочу.